Привіт! Мене звати Волох. Саме слово діабет означає лише симптом, так зване сечовиснаження, коли сечі виділяється надто багато. А от цукровий діабет двох типів та нецукровий діабет – це вже не симптоми, а повноцінні хвороби. При цукровому діабеті першого типу спеціальні клітини, острівки Лангерганса в хвостику підшлункової залози, виробляють недостатньо гормону інсуліну. Внаслідок цього порушується вуглеводний обмін речовин та зростає рівень глюкози, тобто цукру, в крові. В основі цукрового діабету другого типу лежить явище інсулінорезистентності, коли тіло втрачає чутливість до власного інсуліну та він перестає виконувати свої життєво важливі функції. Це також призводить до зростання рівня цукру в крові, але підшлункова при цьому працює нормально. Вона навіть підлаштовується і намагається виробляти більше інсуліну, ніж зазвичай. Але цього все одно не досить, аби врегулювати цукор в крові. І третій різновид діабету – нецукровий. Він пов'язаний з недостатністю антидіуретичного гормону, що виробляється гіпоталамусом, та вгамовує відчуття спраги. Такий стан зазвичай розвивається внаслідок травми чи серйозного захворювання мозку. В результаті людині безперервно хочеться пити. Нирки активно виводять надмірну кількість випитої води, внаслідок чого виникає сечовиснаження. Нецукровий діабет – це вкрай рідкісне захворювання. На нього хворіє всього десяток людей на мільйон. Інша справа – цукровий діабет. У 2014 році рівень захворюваності склав цілих 8,5% серед повнолітніх. В Україні це мільйони людей. Цікаво, що найбільш поширеним є діабет саме другого типу. На нього припадає 80% від усієї захворюваності на діабет. Тому наразі зосередимо увагу саме на ньому. Отже, чому виникає цей різновид діабету? Алопатична, тобто звичайна медицина, вчить, що його причиною є інсулінорезистентність. За природною звичкою ми продовжимо задавати питання чому? Чому ж вона виникає? Для цього нам потрібно зрозуміти, на які клітини організму націлений гормон інсулін. Загальновідомо, що він спрацьовує в м'язах та жировій тканині і стимулює їх активно споживати глюкозу. Внаслідок цього рівень цукру в крові знижується до норми. Тепер залишається встановити, яка глибинна причина відіграє провідну роль в тому, що ці периферичні тканини перестають чути гормональні команди підшлункової залози. Глибинною причиною може бути забруднення, нестача живлення та порушення регуляції. Всі ознаки вказують на те, що саме забруднення є глибинною причиною діабету. По-перше, це хронічна хвороба, яка повільно розвивається разом із зростанням рівня забруднення. Ризик захворіти зростає з віком, особливо після 40. А вік, як ми знаємо, є прямим відображенням рівня забруднення. Звісно, якщо людина харчується звичайним чином. По-друге, це так звана хвороба цивілізації, яка поширена тільки в цивілізованому суспільстві, в раціоні якого багато забруднюючої хімічно та термічно обробленої їжі. По-третє, при діабеті сильно страждають периферичні судини. Це призводить до сліпоти, діабетичних виразок на ногах та врешті-решт їх ампутації. Капіляри ніг просто злипаються, не витримуючи тиску токсинів.
І усі ці хворобливі процеси продовжують розвиватися навіть тоді, коли рівень цукру штучно утримується в межах норми через ін'єкції значних доз інсуліну. Це вказує на те, що проблема зовсім не у високому рівні цукру. По-четверте, природні очисні процедури мають шалену ефективність при лікуванні цієї хвороби. Вони настільки дієві, що за лічені місяці допомагають зменшити залежність від інсуліну та іншого медикаментозного лікування, а за півроку рік і зовсім відмовиться від ін'єкцій. По-п'яте, фізичні вправи на витривалість допомагають знизити рівень цукру в крові. А це безпосередній вплив на основних споживачів інсуліну. Це м'язи та жир. Так, частину цукру вони споживають під час навантажень, але і стають більш чутливими до гормону завдяки розгону локальних застоїв та інтенсифікації очисних процесів цих тканин. Отже, аналіз особливостей протікання та лікування вказує на те, що саме забруднення є глибинною причиною діабету другого типу. Чим же тіло так засмічується? Власне, симптом сечовиснаження із подальшою нирковою недостатністю підказує, що при діабеті нирки дуже активно працюють як канал очищення. А основне завдання нирок – це виводити водорозчинні токсини. Отже, проблема в токсинах, а не в шлаках. Причому у водорозчинних токсинах. Так, саме тих, що зараз широко використовуються в харчовій промисловості. Це синтетичні консерванти, барвники, вітаміни та усілякі покращувачі. Також Ніл Барнард у своїй книзі «Долаємо харчові спокуси» детально описав, як перенасичення організму жирами через надмірне споживання тваринних продуктів може бути причиною втрати чутливості до ряду гормонів. Інсулін серед них. Взагалі, діабет другого типу дуже нагадує рак. Обидві хвороби мають спільну глибинну причину – забруднення. Обидві вважаються невиліковними. Обидві швидко прийняли розмах епідемії при зростанні рівня хімізації їжі в кінці ХХ століття. Різниця між ними тільки в тому, що забруднення відкладається в різних місцях тіла та спричиняє різний вплив. Пухлина концентрує забруднення у порівняно невеликому об'ємі, тоді як при діабеті сміття рівномірно відкладається на периферії. Отже, глибинною причиною діабету є забруднення м'язів та жирових відкладень по всьому організмі високоактивними токсинами та жирами тваринного походження. А із правильного розуміння причини випливає і ефективна стратегія лікування. Це кардинальна відмова від усіх хімізованих і тваринних продуктів та інтенсивні натуральні очисні процедури. Як завжди, потрібно налагодити харчування таким чином, щоб процеси очищення домінували над забрудненням, підключити збори лікарських трав для стимуляції очищення периферії тіла, активізувати пасивні канали очищення, підключити голодування та інші очисні методи. А в натуропатії їх йой як багато. Тоді вражаючі результати не змусять на себе довго чекати. Створюйте свої власні дива зцілення, передавайте інформацію тим, хто її потребує.